Про любов. Я стільки записував всяких відео про різні такі тяжкі стани, про всякі страждання, страхи і так далі. І це все, звісно, має місце в реальності, в проживаннях, в станах. Але це, по суті, є наслідок. Вся гамма відчуттів і станів — це є наслідок трансформації первинної вібрації, яка називається безумовна любов. Ця безумовна любов, вона є самою основою існування. І от буквально так, як звучить, так і є. Це найближче слово, яким можна описати.